Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Вітаю всіх мешканців села Унів, з якого я зараз роблю рухавку до міста Перемишляни. Вітаю всіх наших воїнів славетної армії Збройних сил України за те, що захищають нас в тилу і дають можливість мирно працювати і ці репортажі робити. Вітаю всіх своїх побратимів з 105-го батальйону 109-ї бригади Сил територіальної оборони військового групування «Схід». З вами знову Ігнатов Сергій. Сьогодні 8 січня 2024 року. Ну, як бачите, після мого останнього репортажу, це було в грудні, нічого не змінилося особливого. Все йде по плану і по Божому плану в тому числі. І тому я знову жив-здоров, в строю, але вже на трудовому фронті. Цей фронт називається Грушківський інтернат. Це установа Львівської міської ради, в якої знаходяться особи з інвалідністю. До речі, там і багато таких людей з нашого Донецького краю, звідки я. Бо до війни я був мешканцем міста Вугледар, працював на шахті Південнодонбаська номер 1. Фух. В тому закладі, Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю, я працюю з вересня 2023 року, коли звільнився у відставку за віком. А звільнився я в грудні 2022 року. Все ж таки, мені тоді було 63 роки. Тут ще хвора дитина, інвалід першої групи, жінка літня. Та і вже мішень не бачив, бо залишилось 10% зору. Зараз ви бачите тут це в'їзд в село Унів і ікона Божої Матері. А ото дорога йде на Яхторів, куди машина поїхала. Зараз я рухаюсь до Перемишлян. Від селя пішки 50 хвилин, ну я пішки не дійду, це холодно зараз, а бігом 30 хвилин. Чекайте мені там. Отже, я пішки досяг пагорба, на якому знаходиться місто Перемишляни. Ви бачите позаді мене. А це дорога до нього. До Унєва, до Яхторєва, до Золочева, то показую. Так от, продовжую. В цьому закладі, Яхторівський інтернат для осіб з інвалідністю, є підсобне господарство, яке забезпечує усіх його мешканців їжею. Це і М'ясо, бо там вирощують свиней, корів, є кози, але їм ладу ще ніяк не дадуть. От, поля з картоплею, буряком, морквою. Все ми восені збирали, ви бачили деякі мої репортажі. І завдяки цьому підтримується ця установа. Ну, я там працюю, я вже казав, тричі, три рази в неділю, бо більше не можу. Це стан здоров'я, це і дитина інвалід. І, до речі, я давав оголошення щодо того, що в моїй сім'ї жінка 65 років, дитина. От, і я, ну, дитина інвалід, я казав, потребують житло. Але у нас нема грошей його пакувати. Бо була квартира у жінці в Донецьку, вона захоплена. Бо колись житло в Вугледарі, Вугледар розбомблений тими ж самими рашистами. От, і моя сім'я по волі Божій оказалася в Унівській Свято-Успенській лаврі. Подяка дуже керівництву лаври, ігумену Іоні, який став вже митрополитом словацьким, Пряшівським. Це Українська греко-католицька церква. І подяка усім іншим ченцям цього монастиря. От. Ну, що хочу сказати, хлопці, особливо тих, хто в армії. Пам'ятайте слова Дмитра Корчинського, відомого патріота України, що мир – це не закінчення війни і перемир'я, а це відсутність Московії, ну, зрозуміло, на політичній карті світу. Я сам московит за походженням, бо мої батьки приїхали в Донецьку область, в місто Єнакієве ще до Першої, Другої світової війни. Діда було репресовано, на Беломорканалі він був, потім не став повертатися в Липецьку область, своє село, бо там почалася колективізація, і він не хотів працювати на ту радянську владу. І так він залишився в Єнакієво, де я і народився. Мій батько теж народився в Липецькій області. Під час війни йому було 10 років. Зараз його немає. Але є мій духовний батько в Московії Геннадій Лапкін. Геннадій Лапкін – це відома особа, про неї можна почитати в інтернеті. Він сповідник православної віри, був в 5 тюрмах за слово Боже, за правду. І його Також і мучили в той радянської психіатричній лікарні. Бо тоді виступати зі Словом Божим, з правдою було дуже ризиковано. Але він людина мужня і це робив. Ну, нічого не зломило його. Він отримав помилування наприкінці 80-х років. Його помітили і в США, запросив до себе перший ієрарх Російської православної церкви за кордоном митрополит Віталій. Вона тоді не була з Московської патріархії разом, як зараз. Він благословив його на місіонерську діяльність. До чого я це розказую? Він навчив мене і своїх духовних чад дивитися на усі події в світі, у світі Біблії. Те, що відбувається зараз, воно відбувалося раніше. Як казав мудрий цар, єврейський цар, мудрий, як же його ім'я, Господи, забув. Соломон, Соломон. От. Те, що було раніше, то буде і зараз. Так воно відбувається по колу. І тому оці війни, які ведуться на землі, вони вже описані в Святій Біблії, в тому числі і в Откровенні Іоанна Богослова. Деякі події ще не наступили, але ознаки їх є. От. Тому, наші шановні українці, не будемо нічого боятися, а лише Бога, мати страх Божий, як початок премудрості. Не будемо боятися цих морозів для нашого тіла, бо якщо розумно все робити, то це буде лише на його здоров'я. На цьому я закінчую, бо вже руки замерзли. От, і біжу, бігу до свого знайомого міста Перемишляни. Там же моя жінка. Алілуя! Слава Ісусу Христу, Україні! Амінь.